Сьогодні чудовий теплий сонячний день, але поспішаю зробити його для вас ще кращим, адже маємо багато дуже хороших новин. По-перше, думаю, кожен з вас знайомий з такою платформою, як Reddit. Так ось, п'ять днів тому там була створена гілка з новим трейлером «Це не рай», під постом якого, як прийнято, люди висувають свої теорії та, звісно ж, обговорюють трейлер. Але найважливіше для нас те, що один з користувачів задав питання, яке хвилює абсолютно все ком'юніті, на що отримав офіційну відповідь, але про це згодом. Також сьогодні зранку в телеграм-каналі Леся точка ю а з'явилася доволі цікава новина, яка заключається в співпраці Сергія Григоровича та, власне, фундації Леся точка ю а з самим Євгеном Карасем. Про ці та інші новини зараз детально поговоримо, але перед тим хочу подякувати вам за вітання. Знайте, читаю абсолютно кожен коментар. Заходиш під останнє відео і відчуття, ніби сьогодні день народження, адже справді помітно, що люди щиро підтримують, безмежно вам дякую. І також хочу сказати, що наша наступна зупиночка двадцятка. Ми повинні до кінця літа справитися, як собі хочете. Також щодо розіграшу П К в кінці відео детально поясню. І ще одна хвилинка вашої уваги. Вітаю! В мене для тебе чудова новина. Сьогодні ти зануришся зі мною в найпрекрасніший із віртуальних світів – це Unreal R P. Саме тут тебе чекає той ідеальний прекрасний світ, про який ти мріяв все своє життя, але ніяк не наважувався увійти в нашу матрицю. Тут тебе чекає абсолютно все, що ти можеш собі уявити. Хочеш бути борцем за справедливість в колі тієї самої сім'ї, вони вже чекають на тебе. Можливо ж, твої амбіції, сповнені бажанням бути членом одного з кланів мафії, вони залюбки візьмуть тебе до себе, але май на увазі, зраду вони не пробачають. Відданість та хоробрість – це та риса, без якої тобі краще не сунути свій ніс до мафії. Можливо, ти на стороні законів та правопорядку, чому ні? Поліція чекає до своїх лав найкращих та тих, хто справді готовий невпинно працювати задля благоустрою цього міста. Повага, кар'єрний ріст, гарна зарплатня та перспективне майбутнє – це все, що на тебе чекає в лавах поліції. Чи, можливо, ти полюбляєш отримувати справжні емоції та адреналін? Будь стрітрейсером, бери участь в змаганнях та отримуй швидкі та непогані гроші. Але якщо такий ризик на межі життя тебе не влаштовує, але ти полюбляєш їздити на авто, стань таксистом, отримуй гарні чайові та стабільне життя. Будь ким завгодно, адже лиш на Unreal R P ти отримуєш справжнє розмаїття професій, ролей та просто життєвого шляху. Отож, приєднуйся до нас, саме на Unreal R P ти відчуєш смак життя наповну. Чекаємо тебе.
А тепер переходимо до найцікавішого. Повертаємося до трейлеру «Це не рай» на Reddit. Традиційно люди висувають свої здогадки, діляться враженнями та просто спілкуються. Але нас цікавить саме один коментар, під яким засвітилися самі джі ес сі. Так, користувач під ніком Каїпс написав, цитую: «Це було б чудово, якщо менеджери спільноти це прочитають. Впевнений, більшість з нас були б вдячні за тривалий, чистий геймплей без катсцен та склейок». На що отримав відповідь від джі ес сі, цитую: «Так, звісно, ми це продемонструємо». Далі пролунало наступне питання, цитую: «Чи можемо ми дізнатися приблизний часовий проміжок, адже ком'юніті з нетерпінням очікує можливість побачити гру?» На що була відповідь: «Вибачте, але я це не можу розкривати, ця інформація під ен де а, що мені самому не подобається, але ми мусимо дотримуватися». І тут вкотре повертаємося до того, що реліз гри вже за чотири місяці, п'ятого вересня, а через місяць починається сила-силенна презентацій, де я неодноразово казав, що більш за все там і почнеться та сама омріяна піар-кампанія по STALKER два, яку Сергій Григорович колись нам обіцяв, мовляв, за три місяці до релізу гри. Нагадаю, що початок літніх презентацій припадає саме на період трьох місяців до релізу, тому це все виглядає дуже обнадійливо. Також не менш важлива новина. Вчора була офіційно анонсована масштабна презентація Xbox, яка відбудеться дев'ятого червня. Ось, власне, під час тих самих літніх презентацій. Масштабний показ від Xbox відбудеться дев'ятого червня о двадцятій нуль нуль. Ще місяць, але він пролетить дуже швидко, тому плануйте, будемо стрімити і разом очікувати. Отож, в силі подій, що відбувалися на Reddit, можемо сміливо припустити, що розширений геймплей чекати ну вже зовсім недовго, найбільше місяць, припускаю, можливо й менше, тому готуємося до великих історичних подій. Переходимо до наступної новини. Сьогодні зранку в телеграм-каналі Фундація допомоги захисникам України Леся ю ей з'явилася новина про співпрацю з заступником командира чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України Євгеном Карасем. Цитую: «За підтримки Фундації допомоги захисникам України буде функціонувати ще одна школа пілотів Б П Л А. Цього разу підтримали ініціативу заступника командира чотирнадцятого окремого полку Збройних сил України Євгена Карася. Якщо ви комісований пілот Б П Л А і хочете передати свій досвід іншим, пишіть на пошту air крапка karasizm собака gmail крапка ком. Працюємо і наближаємо перемогу далі. Посилання на Telegram, YouTube та Facebook канал Леся ю ей в описі під відео. Також посилання на YouTube та пошту Євгена Карася також будуть в описі під цим відео. З цієї нагоди пропоную переглянути звернення самого Євгена, ну і в кінці відео про наші плани та розіграш П К.
Якщо ви працюєте в сфері дронів, звертайтесь, буде тут от в описі air karasizm gmail крапка com.
Ми набираємо зараз інструкторів школи підготовки пілотів в Києві і в Одесі. В Одесі це не моя школа, але товариша Федіра Сердюка. А в Києві в нашу школу. Наша школа існує завдяки підтримці великої, яку зробив Сергій Григорович. Ви знаєте, виробник комп'ютерної гри «Сталкер», і він дуже багато чого робить класних речей. От він підтримав нашу ініціативу. Ви задонатили на цю школу багато коштів, там під дев'ятсот тисяч, з яких ми вже зараз витратили десь порядка півмільйона закупівлю всього обладнання. Скоро буде перший курс уже пілотів. Займало багато часу, тому що я хотів економити гроші, я не хотів, щоб ми за народні донати оплачували оренди. Ну, мене тупо жаба давила. Я думаю, та ні, ну, коротше, треба знайти безкоштовне приміщення. От, відповідно, приміщення знайшли, все вже працює, і добираємо ще інструкторів, щоб масштабувати цей процес. Тому, хто комісувався, працював з різними дронами, пишіть сюди. Гідна зарплата, крута робота, передова тактика. У нас реально в цій школі буде, випускати будемо готові зібрані команди, готові до бойового застосування, а не просто там пілот політати.
Отож, в п'ятницю відбудеться стрім, де ми з вами відсвяткуємо десять тисяч на каналі, де я й оголошу про початок розіграшу мого П К. Нагадаю, на борту тисяча вісімдесят Ti та Intel дев'ять шістсот K F. Дякую за вашу підтримку. До скорої зустрічі. Слава Україні!